Якщо казати про шістнадцять років, правильно? Тобто це вже, а, так, поділимо на п'ятирічки, три п'ятирічки – це насправді, та, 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 це насправді певні такі періоди, коли, наприклад, там гаджети вже по-різному заходять, інтернет по-різному сприймається, ну і так далі.
Щось радянське щось.
Тобто певні зміни відбуваються. Які проблеми б ти виділив у нашому суспільстві, дивлячись на досвід спілкування з людьми, які прийшли опановувати ораторське мистецтво?
Є головна, ключова, основна проблема у всіх – це хвилювання перед виступами або під час комунікації, або під час презентації, інтерв'ю. Тому перше, що у всіх є, це хвилювання, і воно абсолютно природнє. Якщо тобі не додали впевненості от в, в ті шкільні роки і не сказали, що ти чимось особливим, особливий. Але по суті, проблема головна – це через перенасичене інформаційне поле у людей хаотичне мислення і, відповідно, хаотичне мовлення. Тобто людина забуває, з чого вона почала, вона не аргументувала свою позицію, не завершила свою думку і просто перестрибнула на іншу тему, і люди, які її слухають, її теж не розуміють і теж втрачають цю думку. Подібна тактика відбувається з Трампом. До речі, Трамп так говорить, але він говорить публічно. Коли людина говорить публічно на велику аудиторію, люди слухають її емоційно. Відповідно, їм не важливо, наскільки те, наскільки він переконливий, наскільки він впевнено про це заявляє і наскільки резонуючі теми він підіймає. А під час ділової комунікації, професійної комунікації так не працює, тому що перед тобою професійні компетентні люди, і вони, відповідно, хочуть зрозуміти, наскільки ти професійним і наскільки ти зможеш виконати той чи, той чи інший проект, або чи зможеш ти захистити той чи інший проект. І тому тут відіграє роль твоя компетентність і наскільки ти можеш бути переконливим, конструктивним і доступним. Тому люди приходять от за цим запитом навчитися аргументувати свою позицію, бути переконливим, бути впевненим в своїй позиції, відповідати на запитання і не втрачати думку, тому що через війну, наприклад, через емоційний стан, відповідно, є проблеми із пам'яттю, люди забувають багато інформації через те, що люди дуже сильно переживають складні періоди в своєму житті. Тому питання і про пам'ять, і про вміння переконувати, і про вміння доносити свою точку зору так, щоб тебе зрозуміли. А у нас люди люблять імпровізувати. Коли людина імпровізує, вона, відповідно, втрачає цю думку, і в неї дуже багато слів, дуже мало суті. Це, до речі, шкільна оця проблема. Коли в школі нам казали, я не знаю, що тобі казали це, ти просто говори, особливо коли готували нас до університетів, я пам'ятаю, як це в школі одна вчителька сказала, ти головне не мовчи, ти головне щось говори. Говори, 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 говори. Для школи, можливо, це окей. Для університету теж окей. Але коли ти виходиш вже на професійну аудиторію і приймаєш участь в тендерах, конференціях, перемовинах, ділових зустрічах, там твоє бла-бла-бла, воно не, не спрацьовує. Люди хочуть почути суть, а суті там немає. І, відповідно, ти програєш ту дискусію і сам не розумієш, що я зробив не так. Ти просто маєш говорити тільки на ті теми, в яких ти розбираєшся. Якщо ти в чомусь не розбираєшся або не знаєш відповіді на запитання, ти маєш піти додому, підготуватись, зрозуміти, чого тобі не вистачає, і просто наступного разу бути більш компетентним, більш підготовленим, більш цікавим.
Угу.